Особливе свято для особливих діток. Вони зустрічаються щомісяця. Цього разу присвятили зустріч початку навчання. Півсотні дітей з вадами з Богородчанського та Надвірнянського районів зібрала на свято знана на Прикарпатті параолімпійка Надія Стефурак.
Фізичні вади не заважають їм ставати успішними. Це демонструє і Надія Стефурак, і п'ятнадцятирічна Ганна Пирожук, яка нині вчиться на юриста. Дівчина пригадує, адаптація у здоровому колективі їй давалася непросто, особливо у початкових класах.
Інколи діти здорові сприймають трохи не, неадекватно, задають багато питань, таких чому ти така, як ти. Але я, я гадаю, що головне повірити і змиритися з тим, що ти така, так дано Богом.
До спортивних досягнень прагне семирічна Марійка Савчин. Дівчинка, побачивши танці на візочках, сама вирішила стати танцюристкою і вже робить для цього перші кроки.
Наша Марічка побачила е, танці на візочках. Це її заохотило. Заохотило брати себе в руки, е, робити певні якісь вправи, щоб, тобто, бачити мету якусь в житті.
Організовують свята для особливих діток щомісяця. Щоразу відгукується все більше небайдужих. Одні допомагають з транспортом, інші – солодощами та подарунками.
Це потрібні свята як для дітей, так само для батьків. Бо ті батьки вже, якби не сталося, вони вже з цією дитиною, вони вже є приречені, вони не мають можливості так зібратися, щоб коли захотілося десь поїхати. А вони своїх друзів мають, яких такі доля склалася.
Наступну зустріч організатори планують уже за місяць. Сподіваються на підтримку небайдужих, щоби залучити ще більше особливих дітей.